Ми з вами перебуваємо в преддверіях празнику Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Справді ще зовсім короткий час, і ми з вами увійдемо в цю світлу палату, де спочине наш Господь Бог. Сьогодні навіть це Миколая, яке ми будемо вже ввечері вечірньою входити, є також особливе. Вже зникли довгі черги, вже зникли усвідомлення надміру чогось, купівлі непотрібного для своїх дітей, для своїх якихось друзів, знайомих. Натомість з'явилося почуття відповідальності за тих, хто справді цього найбільше потребує. Бо Миколай – це є дар, це є жертва. Сьогодні Миколай буде надзвичайно, ця ніч буде важкою для сімей, тих сімей, які втратили свого батька, які втратили свого Миколая. Цей Новий рік буде надзвичайно болісним для тих, хто вже ніколи не зможе разом сказати: Боже, дякую тобі за цей прожитий рік і просити благословення про наступний. Сьогодні цього року та свята Тайна вечеря буде, напевно, що найбільш болючішою з усіх вечер, які ми з вами переживали. Вечеря смутку, вечеря болю, але рівно ж Господь Бог каже: не журіться і не сумуйте. Тому що якщо я ввів вас в ці дні, якщо я вас покликав до цього нового життя, життя людей Божих, і якщо ви довіритеся мені, то ви обов'язково успадкуєте оцю обіцяну землю. Але дуже багато залежить від кожного з нас. Бо світ міняється не від когось іншого, але світ міняється особисто від мене. Маємо багато образів Санта-Клауса і Святого Миколая. Що є спільного, а що є відмінним. Одного разу один отець сказав: Санта-Клаус готовий виконати всі твої бажання. В нього він гарний, пухкенький, в нього гарне біле волосся, червоний ніс. Він готовий зробити для тебе все. А потім отець показав ікону святителя Миколая, сумного, зажуреного святого, які були дуже втомлені очі. Але сказав таку річ: оцей готовий виконати всі твої бажання земні, а святитель Миколай готовий втихомирити бурю у твоєму житті. Тому зичу всім нам, щоб цей святитель Миколай втихомирив бурю у нашому житті, щоб дозволив нам примиритися з Господом Богом, а відтак відчути справді, що ми є не одні, а з нами Бог. Щоб в торжественному гімні, який ми будемо співати в праздник Різдва Христового, справді ми відчули це: з нами Бог. Врозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.